Всім привіт! В сьогоднішньому відео будемо в'язати ось такого м'ячика. Тож, для початку нам потрібно зв'язати елементи, з яких буде складатися наш м'ячик, потім ми його зшиємо і всередину покладемо наповнювач. Отож, нам потрібно зв'язати ось такі п'ятикутнички в кількості дванадцять штук. Будемо в'язати ось за такою схемою. В цій роботі ми в'яжемо всі стовпчики без накиду. У нас є стовпчики без накиду, повітряна петля і з'єднувальна петля. Тож, в кільце амігурумі ми в'яжемо п'ять стовпчиків без накиду. В другому рядочку у нас іде десять стовпчиків без накиду, але між ними по одній повітряній петлі. І третій рядочок у нас має вийти п'ятнадцять стовпчиків без накиду. Почнемо. Беремо гачок, беремо пряжу і починаємо з кільця амігурумі. Залишаємо тут доволі таку довгеньку ниточку, щоб потім зафіксувати все. Так, зафіксували. Тепер в кільце в'яжемо п'ять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять. Замикаємо кільце і приєднуємось в першу петельку. Ось вона. Так, під дві півпетлі. Так, і приєднались. Перший рядочок у нас є з вами. Робимо тепер повітряну петельку. Ставимо маркер. Я використовую ниточку, щоб видно було ось так початок ряду. І тепер в кожну петельку ми в'яжемо по два стовпчика без накиду і між ними повітряна петля. Почнемо в першу петельку. Один стовпчик без накиду, повітряна петля. Сюди ж ще один стовпчик без накиду. Є. Далі в наступну петельку так само один стовпчик без накиду, повітряна петля, І ще один стовпчик без накиду сюди ж. Є. В наступну петельку так само. Стовпчик без накиду, повітряна петля, сюди ж стовпчик без накиду. В наступну петельку так само. Стовпчик без накиду, повітряна петля і сюди ж стовпчик без накиду. І закінчуємо. Стовпчик без накиду, повітряна петля, стовпчик без накиду, сюди ж. Всього має бути десять стовпчиків без накиду. І між ними повітряна петелька. І тепер приєднуємось в цю петельку, де в нас стоїть маркер. Ось так. Приєднались. Другий рядочок готовий. Робимо повітряну петельку, ставимо маркер і в'яжемо наступний рядочок. В'яжемо між стовпчиками, ось де в нас повітряна петелька була, один стовпчик без накиду, повітряна петля, ще один стовпчик без накиду, сюди ж ось так, між стовпчиками є. Далі в сусідню ось уже петельку пров'язуємо один стовпчик без накиду, далі між стовпчиками, ось сюди, пров'язуємо один стовпчик без накиду, повітряна петля, ще один стовпчик без накиду сюди ж. Далі в наступну петельку один стовпчик без накиду. Далі між стовпчиками в'яжемо один стовпчик без накиду, повітряна петля, сюди ж ще один стовпчик без накиду. Далі в наступну петельку один стовпчик без накиду. Далі між стовпчиками знову один стовпчик без накиду, повітряна петля і сюди ж ще один стовпчик без накиду. В наступну петельку один стовпчик без накиду. Далі між стовпчиками ось сюди пров'язуємо один стовпчик без накиду, повітряна петля, ще один стовпчик без накиду сюди ж.
І закінчуємо ряд одним стовпчиком ось в цю петельку без накиду. Всього у нас має вийти п'ятнадцять стовпчиків без накиду і приєднуємось. Дивіться, як гарно ми закінчили. Ось сюди, в петельку, де з маркером приєдналися. Все. Ми з вами закінчили в'язати наш п'ятикутник. Обрізаємо ниточку, таку доволі величеньку залишаємо, для того, щоб ми її зафіксували з виворітної сторони. Витягнули ниточку. Тепер беремо голку, ось таку тоненьку, невеличку, з маленьким тоненьким вушком. Так, і з виворітної сторони ось так пройдемо один раз, ще раз, і до центру ось так пройдемо ще за петельки підхватимо ось так до центру. Це для того, щоб робота наша не розпустилась. І так само зробимо з цією ниточкою із кільця амігурумі. Так само пройдемо тут. Ось так зафіксуємо. Так, зафіксували їх. Тепер можна обрізати. Ось наш п'ятикутничок готовий, як ви бачите. Ось у нас верх, очки, ось так. один, два, три, чотири і п'ять. П'ятикутничок. Тепер залишилося їх зшити. Беремо ниточку темного кольору, потрібно нам розкласти їх і між собою зшити з лицевої сторони. То виворітна сторона у нас всерединці. Так, а ми з вами починаємо зшивати по схемі, де куточки, кут до кута. Тут на початку ми з вами зв'яжемо, щоб не розпустилась робота. Ось так. Потім заховаємо всерединку і зшиваємо. Так, цю ниточку приберемо, щоб не заважала.
Ось так пройшлись. Тепер під сусідню петельку раз, пройшли сюди, знову цю саму. Так, є. Тепер під сусідню петельку ось так. Раз. І пройшлись. Знову ще раз. І останнє поєднання у нас, так, останню петлю. Так, і ще раз вийшли. Так, дивимось, що ми маємо. У нас має бути ще тут, бачимо, прошите, закрито, тут і, відповідно, з цієї сторони нам треба ще пройти. Тому повертаємось назад. Раз, є, з цієї сторони. Раз, є. І ще один раз. Так, цю сторону є. Ось у нас є вже ми зшили за схемою два наших елемента. Ось цей і ось цей. І далі так само зшиваємо всі-всі-всі елементи. Для того, щоб ниточку не обривати, я ще раз проходжусь ось так. Так. І ось так. Тепер беру наступний ось елемент, деталь нашу, так? І ось так, як вона лежить, так її починаю теж пришивати. Геть абсолютно так само, як і попереднє. Ось згідно схеми вийшов у нас такий результат. Дивіться, один в один, абсолютно. Ну, а тепер пазлик сам складається. Тепер ми беремо ось так сюди, сюди будемо зшивати. Воно вже тепер всі-всі детальки стають на свої місця. Бачите? Так, так, пішла деталька, так. І ось так. Це все потрібно зшити. І далі зшиваємо. І вже коли в нас залишиться ось так місце, тоді вже ми будемо сюди використовувати наповнювач.
Так, ось що ми з вами маємо. І тепер беремо наповнювач і так прямо багатенько-багатенько туди його вкладаємо, щоб наш м'ячик був круглий, прийняв свою форму. Ось так. Так, так, так. Є. І тепер зшиваємо. У нас залишилося ще ось так зшити ці сторони. Ось так досшивати, і м'ячик готовий. І ось такий маємо результат. Цей м'ячик зшитий з виворітної сторони, цей зшитий з лицевої сторони. Обидва м'ячика виглядають дуже гарно. Спробуйте вибирати вам, як зшивати, яка сторона гарніша. Якщо є якісь запитання, пишіть внизу під відео. На сьогодні в мене все. До побачення!